Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про життя в США з точки зору іммігрантів. Передивившись більше сотні таких ось відео, я вирішила зробити цей формат. Я зібрала для вас найцікавіші думки про переваги життя в США. Якщо ви бачили такі відео, то можете без сумніву йти на інший канал. Але якщо ви ніколи не бачили такі ролики і вам цікаво, що ж говорять іммігранти, коли вони переїжджають до цієї чудової країни, то запрошую вас залишатися до кінця. Буде цікаво. Сьогодні ми поговоримо про освіту, роботу, медицину, соціальні гарантії і не тільки. До речі, я вже 2 роки живу в Сан-Франциско, і якщо вас цікавить життя із цього прекрасного міста, будь ласка, підписуйтеся та ставте вподобайку мені наперед. Я буду рада кожному і кожній вподобайці. Дякую. І перша частина, про яку кажуть іммігранти, це свобода та можливості. За словами іммігрантів, кожен, хто хоче знайти роботу, завжди її знайде, якщо дійсно цього хоче. Якщо ви готові працювати та докладати зусиль, то шанси на успіх дуже високі. Від малого бізнесу до великих технологій можливості безмежні. Це були слова тих людей. Але що коїться насправді? Робота дійсно існує, але не в тій кількості, в якій ми собі її уявляємо. І одна з професій, яка зазнала шкоди, це світ IT. Під час ковіду дуже багато людей почали працювати вдома. І офіси потихеньку закривалися, тому що не було сенсу платити за оренду. Після ковіду в 22-му та 23-му році свої офіси закрили такі гіганти, як Amazon, Microsoft та Meta. Багато працівників залишилися без роботи. Тому знову звертаюся до айтішників. Будь ласка, шукайте роботу ще до того, як ви переїдете сюди в Америку, сюди в Силіконову долину. Не думайте, що ви приїдете і тут робота на вас просто посипеться. Це не так. Не дивлячись на те, що IT-сфера тут дуже розвинена, але шансів, що вас візьмуть по переїзду, дуже маленькі. Ну добре, з IT ми розібралися. А що ж стосується звичайних працівників, в звичайних сферах? Теж розраховуйте на те, що робота тут не як в 50-ті чи 70-ті, коли ви приїхали і вже наступного дня виходите на роботу. Вірити в таке – це повне безглуздя. Хоча свого часу бабуся мого чоловіка приїхала в суботу, а вже в понеділок вийшла на роботу. Ще до того дідусь мого чоловіка приїхав перший, рік пропрацював, він виробляв годинники і ремонтував їх. Тоді, коли приїхала його жінка, бабуся мого чоловіка, вона працювала з золотом, робила сережки, обручки і все інше. Тож, коли вона прийшла до майстерні, де вже працював її чоловік, власник цієї майстерні дав їй якусь роботу і лімітований час. Якщо вона б не встигла, він би її не взяв. Але вона закінчила ще навіть раніше.
І тому вже в понеділок вона вийшла на роботу та почала заробляти свої перші долари. Тому ті іммігранти, що кажуть, хто хоче, той знайде, напевно, ще живуть у минулому. Але так, щоб не вбити вашу мрію, вдача таки може вам посміхнутися, особливо в Нью-Йорку, тому що, ви знаєте, це перша локація, куди приїжджають всі емігранти. А на Брайтон-Біч ще й можна на своїй рідній мові поспілкуватися. А що ж з приводу свободи? У коментарях люди просто влаштували бунт. Ой, ну всі говорять про свободу, але ніхто не може пояснити, в чому саме свобода в Америці. Я думаю, що свобода... Дивіться, хто кружляє, як акула. <laughs> Мої хлопці. Go, go, go. 10 more minutes. Bye. <laughs> Я думаю, що свобода, по-перше, в тому, що ти не будеш засуджений суспільством. Ні те, що ти там одягнув, чи ким ти взагалі працюєш. Нікому це не цікаво. Бо давайте так, на чистоту. Наші люди люблять покритикувати інших людей. Як то кажуть, і зараз я зачитаю. У чужім оці порошину бачать, а в своєму пенька не помічають. Ось так, це про наших людей 100%. А сюди приїжджаєш і перше таке відчуття: фух, ніхто мене не знає, можу вдягатися як хочу, ходити як хочу, і ніхто тебе не буде цькувати. Ну а тут, ви знаєте, люди можуть і в піжамі вийти на вулицю, і в халаті, і ніхто на це не зверне увагу. Ну а з приводу роботи ми знаємо, що наші люди можуть працювати з двома вищими освітами, і нянею, і вбиральні прибирати, і в цьому немає нічого поганого. Ну і, звичайно, у плані політики тут все прозоріше, ніж у нас. Люди дуже часто говорять про політику, вибачте за українське слово, але обгадюють одна одну партії, і ніхто не боїться, що їм хтось інший заткне пельку. А як ви думаєте, про яку саме свободу говорять іммігранти? Пишіть в коментарях. Наступне, про що говорять мігранти, особливо ті, котрі приїхали 20-30 років тому, це про освіту. Що їхні діти отримали вищу освіту і зараз займають найкращі професії в Америці. А освіта в США вважається найкращою у світі. Крім того, американська система надає можливості отримання стипендії та фінансової допомоги, що робить навчання більш доступнішим. Так, це правда, але я також розповідала темну сторону отримання освіти в США, а саме довічні борги. А тут ще одна свіжесенька тема наспіла. В інтернеті все частіше з'являються відео, де новоспечені студенти жаліються на те, що їх не беруть на роботу. А виглядає це так. Доброго дня, я на співбесіду. Чудово, нам якраз не вистачає спеціалістів. Ну, розповідайте, що ви закінчили? Я закінчила найкращий університет в Америці. Ось, тримайте моє резюме. О, вражаюче. А скільки досвіду роботи у вас є? А Досвід. Я тільки закінчила університет. Немає досвіду, так. Вибачте, але ми шукаємо когось з досвідом мінімум 2 роки. А де ж мені брати досвід? Такі умови компанії – це не до мене, вибачте. Але бажаю вам успіхів знайти вашу роботу. Я була б не я, якби вам не показала, де я зараз знімаю. Це називається Пресідіо. Таке велике тут містечко з великою галявиною, з музеями і з будинками для ветеранів. Дуже гарно тут, подивіться. А ще повезло з погодою, бо годину тому тут було дуже хмарно. А ще дуже хотіла показати вам міст, а він в тумані. <laughs> Багато людей говорили про те, що почуваються тут захищеними. А ще ставши громадянином Сполучених Штатів, перед ними відкриваються двері до багатьох країн. Ну прям таки рай, куди хочеш, туди й летиш. Але чи можуть американці полетіти кудись дуже далеко? Це ще те питання. Але не відходимо від теми. Говорячи про захист від країни, одна жіночка привела приклад. Наприклад, якщо вас зупиняє поліція, то її ні в якому разі не потрібно боятися. Та навіть якщо вам виписують штраф, ви легко можете його оспорити в суді. І це правда, суд тут працює як скажений. І в більшості випадків прискіпливо розглядають справи. Позаду мене можете зараз побачити, один чолов'яга п'є пиво, а другий, напевно, безхатько, собі теж відпочиває. Ага. Вирішила переїхати, тому що той безхатько підійшов до мене розмовляти. <laughs> Ось вам приклад із життя. Десь місяць тому брат мого чоловіка приймав участь у суді як присяжний. Ну, це ті, хто сидять, слухають справу і потім виносять свій вердикт, заключення. І або вони вважають людину зловмисником, або ні. Ну, а ситуація була така. Один чоловік хотів щось викрати. І коли його люди помітили, то намагалися його спинити. На що він намагався робити опір. І для цього опору він використовував ось цей ніж. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи вважаєте ви цей ніж зброєю. Тож, після тижня такого суду більшість присяжних визнали цей ніж зброєю. Брат мого чоловіка та інша людина бачили просто ніж для масла. Тому суд продовжився ще на 2 тижні. В кінці кінців, все ж таки останнє слово було за суддєю. І він вирішив, що та людина була зловмисником. Тож права людини тут на першому місці. І ви можете бути впевнені, що ваші права теж будуть захищені, якщо ви не зловмисник. А там іди знай.
А тут життя кипить.
І наостанок, емігранти на пенсії в один голос кричать, що медицина в США на вищому рівні. Хоча й дорога, але якість послуг висока. А пенсійна система забезпечує гарну підтримку. Навіть ті, хто ніколи не працював в США і приїжджає до країни в похилому віці, отримують соціальну підтримку Як від країни, так і від деяких штатів. В США діє дуже багато соціальних програм, які допомагають людям у різних життєвих ситуаціях. З цим я повністю погоджуюсь. Навіть пальців на моїх руках не вистачить, щоб перерахувати всі соціальні програми, особливо у Каліфорнії. Але ще раз повторюсь, перед тим як переїжджати сюди, подивіться, які саме штати надають допомогу. Це були переваги США. А тепер я думаю, чи зробити ще другу частину про недоліки в США з точки зору емігрантів. Проголосуйте в коментарях, написавши фразу «Хочу другу частину» або щось ще. Обіймаю вас, ваша Perlinka із Сан-Франциско. Всім гарного дня. Па-па! Все відробила. <laughs> Тільки ніхто за це мені не платить. <laughs> А ще ось дивіться. І як ви думаєте, хто за цим спостерігає? Та-дам! Мій синочок, моя квітонька. Чекав на маму. Ей, а ще дивіться, який тут райдужний міст.
There's another tram.
Yeah?
Mama, it was coming there and it goes to church.
Hello. Ей, thank you for waiting.
Yeah. Mama, thank you, Mama.
Дякую.
Mama.
Скажи папа.
Papa. Mama. Mama.
Окей, він зайнятий. І перша частина, про яку кажуть американці, іммігранти. Якщо ви готові працювати, то робота дійсно існує, але не але шансів, що вас візьмуть по переїзду, але шансів, що вас... А в своєму пенько не помічають. Пенько? Пенька.
А ще правда життя за лаштунками в тому, що в той же день, коли я знімала першу частину, ми приїхали до океану, біля мосту, і все було так гарно, але що? Правильно, в мене не записався звук. 20 хвилин просто впусту. Уявляєте? А такі кадри були б. Хоча, може, це і найкраще, тому що мені дуже не подобається тут моє волосся.
А ще ставши громадянином України, ой, він же проїде там чи ще ні? Wait, give me 10 minutes, okay? Don't come here. You're not listening, Sebastian. Okay, stand there. Та йоп, та я вже не витримала, тому що цей мотоцикл ганяє тут по кругу.
Hi.
Ага. Yeah, go, sorry. <laughs> Бачите, люди ще питають, можна пройти чи ні. Проголосуйте в США. Ой, в США. Ага.